Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо ще дві геометричні фігури, а саме прямокутник і квадрат. Почнемо і взагалі із того, що таке прямокутник. Чотирикутник, у якого всі кути прямі, називають прямокутником. Ось у нас чотирикутник, у якого чотири кути прямі, ми можемо їх позначити квадратиками. І це значить, що у нас кути по 90 градусів. Протилежні сторони прямокутника будуть між собою рівні. Позначимо сторони тоді буквами А, Б, С, Д. І можемо сказати, що сторона АБ дорівнює стороні ДС. А сторона АД дорівнює стороні БС. Також сторони прямокутника можна позначати маленькими буквами. Зазвичай їх позначають буквами А і Б. Більша сторона нехай буде літерою А маленькою, менша сторона літерою Б маленькою. Оскільки протилежні сторони прямокутника рівні, то ця сторона теж буде буквою А позначатися, а ця сторона буде позначатися буквою Б. Але цього ми писати не будемо. Нам достатньо лише двох сторін. Сторони прямокутника, які не є протилежними, називають довжиною і шириною. Тобто А у нас буде довжина, Б – ширина. І довжину, і ширину також називають суміжними сторонами. І для того, щоб знайти периметр чотирикутника, достатньо 2 помножити на дужки. В дужках А додати Б. Формула А додати А додати Б додати Б також буде правильною, але ця формула легше. Ось таким чином вимірюється периметр прямокутника. Тепер розберемося із квадратом. Квадрат – це також прямокутник, у якого всі сторони між собою рівні. Тобто ми можемо позначити квадрат стороною А. Протилежна його сторона також буде А. І бокова сторона також буде А. Тобто всі сторони будуть позначатися літерою А. І периметр квадрата буде дорівнювати 4 помножити на А. Розглянемо номер 824. Знайди периметр квадрата, якщо його сторона дорівнює 5 см, 27 мм і 3 мм.
Перше, периметр дорівнює 4 помножити на 5 сантиметрів. 4 на 5 буде 20 сантиметрів. Друге, периметр дорівнює 4 помножити на 27 міліметрів. Дорівнює 7 на 4 буде 28. 8 пишемо, 2 запам'ятали. І 4 на 2 – 8, і плюс 2 – 10. 108 міліметрів. Або 10 сантиметрів 8 міліметрів. І третє 3 метри. Периметр дорівнює 4 помножити на 3 метри і дорівнює 12 метрів. Наступний номер 826. За допомогою лінійки накресли прямокутник зі сторонами 4 і 3 см. Знайди його периметр. Беремо лінійку і креслимо першу сторону 4 см. Друга сторона буде 3 см. А ще дві сторони ми побудуємо як протилежні сторони, які будуть дорівнювати також 4 і 3 см. Тут протилежна сторона буде теж 4 см, і бокова також буде 3 см. 3 см і 4 см. Периметр дорівнює 2 помножити на дужки сторона А додати сторону Б. 4 см плюс 3 см. 4 плюс 3 буде 7, і 7 на 2 – 14 сантиметрів. Номер 832. Периметр земельної ділянки прямокутної форми дорівнює 400 метрів, а довжина однієї з його сторін – А метрів. Склади буквений вираз для обчислення довжини іншої сторони. Знайди значення виразу, якщо А дорівнює 80. І так, периметр ділянки дорівнює 400 метрів. Довжина однієї ділянки, тобто однієї зі сторін, А метрів. Склади буквений вираз для обчислення довжини іншої сторони. Значить, інша сторона буде Б метрів. І периметр дорівнює 2 помножити на А додати Б. Або 2А додати 2Б.
Для того, щоб знайти наше невідоме b, нам необхідно спочатку знайдемо дужки. А додати b буде дорівнювати периметр поділити на 2. І для того, щоб знайти b, а це невідомий доданок, нам необхідно периметр поділити на 2 та відняти А. І тут уже вступає наше якщо. Якщо А дорівнює 80, я так розумію, метрів, то Б буде дорівнювати. Периметр – це 400, підставляємо замість P 400 метрів, ділити на 2 і відняти 80 метрів. Дорівнює. 400 ділити на 2 буде 200, і 200 мінус 80 буде 120 метрів. Все, задачу розв'язали. Номер 834. Сторони прямокутника дорівнюють 8 дециметрів і 14 дециметрів. Обчислити сторону квадрата, периметр якого дорівнює периметру прямокутника. І так, позначимо А дорівнює 8 дециметрів, Б дорівнює 14 дециметрів, периметр прямокутника дорівнює периметру квадрата. Спочатку знайдемо периметр прямокутника. І нам потрібно знайти сторону квадрата. Сторону квадрата позначуємо С. Квадрата невідомо. Периметр прямокутника дорівнює А плюс Б помножити на 2, а периметр квадрата дорівнює 4 помножити на С. Ми можемо підставити праві частини замість ось цих виразів. І у нас вийде А додати Б помножити на 2 дорівнює 4 помножити на С. Щоб було більш ясніше, підкладемо тепер цифри. А 8 додати 14 помножити на 2 дорівнює 4 помножити на С. Ми з вами отримали рівняння. Для того тільки замість букви Х у нас буква С. Для того, щоб воно було більш схоже на подібне, ми можемо поміняти місцями. Тобто 4c буде дорівнювати 8 плюс 14 помножити на 2.
Треба порахувати нам праву частину. 4c дорівнює 8 плюс 14 буде 22, і 22 помножити на 2 буде 44. 4c дорівнює 44. Щоб знайти c, нам необхідно 44 поділити на 4. І це буде дорівнювати 11 у дужках дециметрів. Відповідь: С дорівнює 11 дециметрів. Номер 837. Від прямокутника ABCD відрізали квадрат AMND, периметр якого дорівнює 28 см. Знайди довжину відрізка МБ, якщо периметр прямокутника ABCD дорівнює 40 см. І так, тепер простими словами. Є великий прямокутник, периметр якого 40 см. Запишемо периметр ABCD дорівнює 40 сантиметрів. І є квадрат, який відрізали від цього прямокутника. І периметр цього квадрата AMND 28 сантиметрів. Необхідно знайти сторону МБ. Спочатку знайдемо хоча б одну із сторін. Ми знаємо, що квадрат – це фігура, у якого всі сторони рівні. І щоб знайти сторону квадрата, ми можемо периметр квадрата поділити на 4. Нехай сторона МН буде дорівнювати периметр АМНД ділити на 4. І це буде дорівнювати 28 ділити на 4, 7 сантиметрів. Можемо надписати 7 сантиметрів. Але 7 сантиметрів і сторона АД також, і сторона БЦ, тому що у прямокутника протилежні сторони рівні. Є. Тепер ми знаємо одну із сторін прямокутника. Значить, за формулою периметра ми можемо знайти більшу сторону прямокутника. Сторону АБ ми можемо знайти як периметр ABCD поділити на 2 та відняти відому сторону. Тобто відняти 7 дорівнює 40 ділити на 2 і відняти 7. 40 поділити на 2 буде 20, і 20 відняти 7 буде 13 у дужках сантиметрів. Ми знаємо, що велика сторона 13 сантиметрів.
А тепер нам потрібно від великої сторони прямокутника відняти сторону квадрата, яка також 7 см. Тобто МБ буде дорівнювати АБ відняти АМ. І буде 13 відняти 7, і це 6 сантиметрів. Відповідь МБ дорівнює 6 сантиметрів. На сьогодні все. Домашнє завдання буде в описі під відео та на сайті школи і у класрумі. Дякую усім за увагу. До наступної. Дякую усім за увагу. До наступної зустрічі. Любіть маму, тата і математику.